Це ветеран війни Григорій Цуркін. Заняття з реабілітації плаванням у межах проєкту «Вільні хвилі» відвідує з літа дві тисячі двадцять четвертого року. Має успіхи, каже, завдяки тренеру.
Я все життя прожив, Каховське водосховище в нас було, ми називали його море. Це саме. Ну, думали, що все можемо, все вміємо. А коли прийшов сюди, а тренер каже, а ти неправильно дихаєш, а ти неправильно ті рухи робиш. Начав, ето, кажу, получається, да, почало получатися, почав дихати. Ну, в общем, класно все.
Займатися плаванням за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва пану Григорію подобається. Каже, це дуже допомагає відновитися фізично.
Треба робити ще більше. І ми ж думали, що цей проєкт буде взагалі там, спочатку казали до Нового року, потім продлили до березня, а тепер я не знаю.
До кінця року.
До кінця року, ну це взагалі супер буде.
Задля покращення не тільки фізичного, але й психологічного здоров'я до проєкту «Вільні хвилі» доєднуються психологи.
Первый контакт, ребята не очень не шли на контакт, потому что они сомневались, что буду с ними плавать и заниматься. Я им пообещала, что я приду и буду с вами заниматься в воде. И сейчас у меня есть небольшая группа пять-шесть человек, и я их веду. Мы консультируемся до плавания, у них есть вопросы после плавания, мы все это обсуждаем, мы обсуждаем в группе, и вот с ними занимаемся. И ребятам, я смотрю, действительно вода помогает снять стресс, улучшить сон, разработать суставы. Это очень хорошо, и хотелось бы, конечно, чтобы было расширение.
Ветерани такому нововведенню раді, бо зізнаються, інколи дійсно хочеться поговорити зі спеціалістом про свої хвилювання.
Психолог – це взагалі супер. От, бувають такі, знаєте, як ото кажуть, і сильні люди, а іноді впадають в розпач такий. І отут якраз потрібен психолог. Психолог, як, не, неважливо, це чоловік чи жінка, о, якої статі. Важливо, що коли людина поруч і може, як це сказати, надати тобі ту психологічну допомогу, яка в конкретній ситуації тобі потрібна. А не просто, знаєте, як взагалі бла-бла-бла, а воно не про що.
Проєкт «Вільні хвилі» впроваджено громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест» у координації з комбінатом «Запоріжсталь». Усі заняття для воїнів та ветеранів абсолютно безкоштовні. Наразі програму відновлення здоров'я військових та ветеранів продовжено до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Мета, щоб тут зробити їм комфортні умови, щоб вони прийшли, вони відчули себе, як кажуть, в своїй тарілці. І вони залишилися, що вони не прийшли, відвідували і ушли. А психолог буде допомагати і створювати їм додаткові умови. У когось є якісь там е, комплекси, вади, ще щось, от, якісь переживання. І вона буде допомагати все це нивелювати, щоб вони заохочувались і заохочували інших сюди ходити. Це саме для того, щоб їх якомога швидше відновити не тільки фізично, ще й психологічно.